Багато дівчат питають за ось такі безрукавочки із хутра альпака. Я вам покажу, в яких кольорах вони є. Ось ця модель іде двостороння, оздоблена камінцями. З одної сторони чорний колір, а з другої сторони бусковий колір. Вони є в інакших кольорах, я кожну одягну і покажу, як виглядає на мені. Розміри підійдуть з 56 по 62. Ось так виглядає одна сторона. Має невисоку стійку комірець, оздоблена дуже красивою брошкою, застібається ось так на кнопки. Має кишеньки. Дивіться, як гарно виглядає ззаді і яка вона дуже гарна. А з другої сторони колір бусковий. Ось так виглядає. Тут йде накладна кишенька. Цей колір дуже красивий. Це в нас чорний колір з кольором моко. Молочний колір з кольором моко. Колір моко. Бачите, вона оздоблена камінцями з шоколадним кольором. А колір баклажан залишився розмір 52-56. 52-56. Ціна такої моделі 1650 гривень. Замовлення приймаємо у Viber за номером телефона, що знизу на відео. Відправка в нас по передоплаті 200 гривень новою поштою. Скидайте фото моделі, яка вас цікавить, і пишіть свої параметри: об'єм грудей, талії і бедра, щоб ми змогли правильно підібрати вам розмір.